У центрі Луцька сотні людей стали навколішки. На театральному майдані попрощалися із захисником України Артемом Павлюком. тридцятиоднорічний лучанин загинув три дні тому на Луганщині. На війну пішов у перший день повномасштабної війни. Був стрільцем-снайпером, розвідником розвідувального відділення розвідувального взводу. Загинув двадцять першого березня в бою з ворогом біля селища Діброва Луганської області. Того ж дня, двадцять першого березня, на тому ж місці, біля Діброви, перестало битися серце двоюрідного брата Артема, тридцятидвохрічного Петра Войтовича з Цуманської громади. Героя Артема Павлюка відспівали в Свято-Благовіщенському храмі Луцька. Потому домовину з тілом героя привезли на театральний майдан.
З духами спочилих праведників, душу воїна Твого спасе упокой, і прийми її до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче,
Душу раба твою спаси упокій, і прийми до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають.
в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають.
Поховали захисника України у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття родині героя.